Така її доля, о Боже мій милий, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Кохай, як Шевченко. Тече вода з-під явора, явор молодіє, пишається калинонька, і лози зеленіють. Тече вода з-під явора, тече вода.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Мені так любо-любо стало, наче в Бога. Вже покликали до паю.
І не в однім утім селі, а скрізь на славній Україні. А припогані пани жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани.
Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло.
Нічого в Бога, як Дніпро і наша славна країна.
Пано święta, co jasne z bromis, nowogródzki ochranias z jego wiernym ludem.
І дурень, і мудрий нічого не знає. Одно зацвіло, а друге зав'яло.
Люблю розмовлять, як з братом, з сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думи, що ти ж нашептав.
Буде з мене, скажу ще раз, пан я над панами.
Тополя шумить, тихесенько гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким в світі жить.
Поміщик Енгельгард взяв гроші. Тепер Шевченко студент Петербурзької академії.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає.
Хто се по сім боці чеше коси? Хто се?
Хто се? Хто це спитаєте?
Давно колись це діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила в своєї хатині.
Тарасе, хто я для вас?
Ви для мене, наче сестра. Я без страху погаслі очі до тебе в небо підійму.
І в час останній тої муки тих хочу бачити з людей, хто б склав мені схололі руки, і в кого сльози, мов єлей.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе ти слово тоді промовила мені?
Ніякого і не пізнала б, а може б потім нагадала, сказавши, снилося дурній.
Зустрічайте, Шевченко у засланні.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу.
Από παιδί μες στη σκλαβιά έχω ζήσει και θα πεθάνω κλαίγοντας. Στη σκλαβιά, χωρί κανείς δικός μου να θρηνήσει. Όλα μαζί μου θα τα πάρω πια.
Ходімо спать, ходімо в хату спочивать, весела хата, щоб ти знала. Ой, не йдемо, не ходімо, рано, друже, рано. Благослови мене, друже, славою святою.
В сьогоднішні часи, дуже важкі для України, нам треба все ж таки зберігати свою ідентичність, тому що українська мова – це зброя, дуже сильна зброя, яка може чинити гідний опір нашим ворогам. Дивлячись на, на, на наших дітей, зрозуміло, що в Україні є майбутнє, є гідне майбутнє.
І саме з цими думками ми знаходимося разом з вами і разом крокуємо до такої очікуваної перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, від імені громади Україно-Грецька ініціатива я дуже дякую всім гостям, які прийшли сьогодні на наше аматорське таке мистецтво.
Три, чотири, поклон! Кохай, як Шевченко!